Место Минськ, метр чотири шість, кімнати два, санузли один, висота потолков два, сім, дизайн мод вкратце. У будинку буде проживати молода сімейна пара з двома котами. Замовники хотіли збільшити робочу поверхню кухні, а також організувати спальне місце для гостей. Також на невеликій площі потрібно було розмістити багато місць для зберігання. Вирішити функціональні завдання змогли дизайнери зі студії Моодба. Вони створили планування з максимуму вбудованих систем зберігання, а для візуального збільшення простору використовували світлий фон, текстуру мармуру і велику кількість дзеркал. Подробиця: основні зони практично не були змінені під час перепланування, так як забудовник запропонував найоптимальніший варіант їх розміщення. Передпокій не стали відокремлювати від кухні вітальні, а зробили загальний простір. Дизайнери збільшили робочу поверхню кухні, додали місця для зберігання і розмістили всю необхідну техніку. Диван поставили посередині кімнати, він може використовуватися не тільки як місце для відпочинку і перегляду, але й як спальне місце. З'явився господарський шафа з пральною машиною в коридорі, що дозволило звільнити нішу в санвузлі під тумбу з раковиною. Також в санвузлі передбачили побутову шафу, в яку сховали туалет для котів. У спальні єдиним оптимальним місцем для розташування шафи була стіна навпроти ліжка, але замовники хотіли повісити там. Автори проекту запропонували закріпити телевізор на стельовому кронштейні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner вісім нуль А п'ять дев'ять А В нуль чотири сім дев'ять Е дев'ять В три три А вісім чотири чотири сім вісім дев'ять п'ять П. В зоні кухні була організована спеціальна ніша для пенала з вбудованою технікою, тому духовку розмістили на комфортній для використання висоті. Також передбачили мікрохвильовку, кавоварку, вбудований холодильник і місця для зберігання продуктів. В робочу поверхню вбудували невелику мийку і плиту на чотири конфорки. Поруч з мийкою в нижні шафки встановили посудомийну машину. Всі нижні і верхні шафи можуть використовуватися для зберігання посуду і продуктів, а для красивого посуду передбачили відкриті полиці, фасади верхніх шафок кухні фрезеровані, а нижні мають латунні вставки. Меблі будуть робити на замовлення. У всіх приміщеннях, крім санвузла, для оздоблення стін використовували фарбу світло-сірого кольору. У передпокої розмістили два перпендикулярно розташованих дзеркала, більше з них повісили по довгій стороні, таким чином воно буде розширювати передпокій. За підвісною консолю додали декоративну фрезеровану панель, вона буде під замовлення. Протилежну стіну обробили панелями з латунними профілями між ними. Такі панелі можна зробити недорого, тому вони підходять для бюджетних проєктів. Їх пофарбували в пудровий колір. Оздоблення панелями починається в передпокої і триває в кухні вітальні, тим самим об'єднуючи приміщення, на підлозі керамограніт під мармур. У кухні вітальні панелі з як і в передпокої, пофарбовані в пудровий колір, але вже доповнені дзеркальною вставкою з лівого боку від стіна за кухонним гарнітуром оброблена великоформатним керамогранітом під мармур, з лівого боку невелика дзеркальна вставка. Такі вставки візуально збільшують приміщення, керамограніт з тієї ж колекції, як і на фартусі, тільки іншого формату використовується на підлозі. Основним акцентом в спальні стала стіна за ліжком, виконана з м'яких тканинних стінових панелей з латунними вставками і симетрично розташованих по краях дзеркал. Для цієї кімнати в якості підлогового покриття вибрали ламінат. При вході у ванну з правого боку в ніші ми розмістили підвісну тумбу з раковиною і дзеркало на весь зріст з підсвічуванням. Унітаз з інсталяцією встановили поруч з комунікаціями навпроти входу, щоб не втрачати простір над інсталяцією. У всіх проектах ми організуємо побутову шафу. З лівого боку від комунікацій залишався невеликий простір, який ми зайняли також під шафу, в нижній частині якого організували туалет для котів. Коти потраплятимуть туди через отвір у фасаді шафи, таким чином туалет прихований від очей, а дверцята шафи не дозволяють розносити пісок по санузлу. За допомогою фасадів шаф вдалося створити єдину площину стіни. Для обробки підлоги і стін використаний керамограніт шість нуль шість нуль під мармур, а нішу з тумбою ми виділили і оформили дрібною італійською плиткою, розповідають автори проекту. Систем зберігання багато. У передпокої при вході спроектували шафу для верхнього одягу та взуття зі складними дверима. Також в ньому вдалося заховати електрощит і роутер. Консоль передбачалася для того, щоб, приходячи додому, покласти на неї сумку, ключі та інші речі. В ній є висувні ящики для дрібниць. Також між кухнею, вітальнею і передпокою розмістили побутову шафу. Там знаходяться пральна машина з кошиком та інші необхідні в побуті речі. Для зручності використання пральної машини була обрана система відкривання зі складними дверима. Під кондиціонером в кухні вітальні була організована невелика ніша під стелаж для книг і декору. У спальні з двох сторін від ліжка поставили приліжкові тумби, а навпаки, велика шафа для одягу. Частина фасадів буде виконана з фрезерованого матового скла, а полиці за ним будуть підсвічуватися. З лівого боку від шафи встановили столик для макіяжу з висувним ящиком для косметики. На балконі також передбачена шафа для зберігання побутових речей. Вся корпусні меблі виконана під замовлення з фарбованої МТ. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Банер вісім А три один Д чотири, п'ять чотири Е вісім два, дев'ять тисяч двісті вісімдесят три дев'ять три два двадцять нуль сім один п'ять. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, Цапарол, дзеркала з підсвічуванням і фрезерована панель під замовлення, мебельхол, підлогове покриття, керамограніт, маразі, марблеплеїстатіорієт, меблі, вся корпусні меблі під замовлення, мебельхол, пуфи під замовлення, ізюм декор, Зара Гоме техніка, пральна машина, робот пилосос Xiaomi, освітлення, підвісні світильники, електростандарт, накладні світильники, новотеч, кухня, вітальня оздоблення, фарба, Цапарол, панелі з латунними вставками і дзеркало під замовлення, мебельхол, керамограніт, маразі, марблеплеїстатіорієтто, підлогове покриття, керамограніт, маразі, марблеплеїстатіорієтто, меблі, обідній стіл, галмар стільці, чотири лец, журнальний столик, Зара Гоме кухня, тумба під стелаж, все, меблі, диван, родзинки, килим, балта, текстиль, штори, магія декору, декор, Зара Гоме, опалення, вертикальний радіатор, зегндер, техніка, телевізор, мікрохвильова піч, кавоварка, духова шафа, варильна панель, посудомийна машина, все ось, сантехніка, айсер, меркур, мийка, аквасаніта, освітлення, люстра над столом, мандралік, люстра над диваном, ліхтар, накладні світильники, новотеч, спальня оздоблення, фарба, цапарол, м'які панелі під замовлення, серпень, дзеркала, меблі, підлогове покриття, ламінат, алсафлор, меблі, шафа, столик для макіяжу, приліжкові тумби під замовлення, все, мебельхол, ліжко під замовлення, серпень, килим, балта, текстиль, штори, магія декору, декор, Зара Гоме, техніка, стильовий кронштейн для телевізора, Нордбаю, телевізор, освітлення, підвісний світильник, майтоні, вбудовані світильники, Канлюкс балкон, оздоблення, фарба, цапарол, фрезерована панель, меблі, підлогове покриття, керамограніт під мармур, маразі, марблеплеїстатіорієт, меблі, шафа, мебельхол, крісло під замовлення, ізюм, кавовий столик, Зара Гоме, текстиль, римська штора, магія декору, ванна кімната, оздоблення, керамограніт під мармур, маразі, марблеплеїстатіорієтто, плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт під мармур, маразі, марблеплеїстатіорієтто, меблі, шафа і тумба під раковину на замовлення, мебельхол, санфаянс, ванна і унітаз, ідеал стандарт, полотенцесушитель, термінюс, раковина, рак цераміц, змішувачі, змішувач для раковини, Стейнберг, душова колона з комплектом для душу, клюді освітлення, вбудований світильник, Канлюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.